Ну що, вівторок? А отже, все тільки починається. Так, понеділок вже позаду, залишивши по собі кавову пляму на сорочці і моральну подряпину на душі. Але це не лише підтвердження, що ми живі, бо хто не зіштовхувався з понеділком, той не знає, як смачно дихається у вівторок. Новий день, новий шанс, нові помилки, які можна красиво видати за експерименти. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні день вшанування полеглих воїнів Сил спеціальних операцій ЗСУ. Пам'ятайте, шануємо героїв без пафосу, просто правда. Якщо ви сьогодні шукаєте сенс, він ось тут, і в наших діях, гідних їхньої пам'яті. А от Міжнародний день тигра нагадує, не всі смугасті зебри і не всі котики домашні. Тигр – це коли ти хочеш поспати, але натомість маєш організувати зум-кол і врятувати корпоративну репутацію. І, звісно, день дощу, того самого, який або романтика, або мокрі кросівки. Свято, що приходить без запрошення, іноді через щілину у вікні. Просто сьогодні можна офіційно заплакати і казати, це просто день дощу, я нормально, дякую. І про іменини. Їх сьогодні святкують Анатолій, Костянтин, Михайло, Микола, Олександр, Олексій, Остап і, увага, Роман. Це звучить як список членів правління якогось товариства справжніх мужиків. Вітаємо вас, добродії, не забудьте сьогодні поводитися так, ніби у вас і справді є іменини, навіть якщо вас ніхто не згадав. А тепер про прикмети на сьогоднішній день. Якщо сьогодні вранці ви побачили густий туман, це непоганий зір, це натяк Всесвіту на грибну осінь. Можна вже починати тренуватись. Знайти гриб – це ще півбіди, знайти його вдруге – це вже дар. Польові миші почали жувати посіви. По-перше, звідки ви це знаєте? По-друге, так, до холодної зими, а ще до непроханих гостей у коморі. Морква поникла, не вона одна, чесно, але якщо її бадилля вже не витримає тиску життя, готуйте парасолю або капелюх із фольги, просто для настрою. Що сьогодні не можна робити? Не влаштовуйте весіль чи заручин у вівторок, навіть якщо хочеться. Бо всі друзі ще не відійшли від понеділка, вівторок не пробачає тортів зі смаком напруги. Також не пліткуйте, або принаймні робіть це як Джеймс Бонд з холодною інтонацією і з акцентом. І ще не ходіть до лісу, не тому, що там страшно, а тому, що ви можете випадково побачити мишу на посівах, і це буде занадто буквальне підтвердження прикмети. А тепер на черзі гороскоп, тож слухаємо уважно. Овен, сьогодні все піде не за планом, але хіба це не план Б? Телець, вас може спокусити ідея залишити все і поїхати в Чернівці. Не робіть цього. Спочатку подивіться, чи ваш кіт не сидить у валізі. Близнюки, якщо ви сьогодні вагаєтесь, неважливо між чим і чим, просто зробіть щось третє, взагалі інше, наприклад, з'їжте редиску. Рак, сьогодні варто уникати дзеркал, не через вигляд, через питання, які воно вам поставить. Лев, прийшов час згадати, що ваше ім'я – це не пароль від Wi-Fi, не треба кожному доводити свою унікальність. Діва, якщо сьогодні раптом закортіло перевернути стіл, спочатку подивіться, чи це не стіл вашого начальника, бо є стільці, а є життєві мінуси. Терези, день ідеально підходить для того, щоб почати говорити з собою, але це не голосно, бо люди вже і так дивляться.
Скорпіон. Сьогодні ідеальний день, щоб влаштувати переворот, але невеликий, наприклад, у себе в шафі. Стрілець, якщо вам здається, що хтось дивиться, це правда, але не хвилюйтеся, це всього лише совість. Козиріг, не дозволяйте реальності псувати ваші уявлення про світ. Сьогодні ваш день бути диваком на повну. Водолій, замість думати про майбутнє, спробуйте вперше за тиждень виграти шкарпетки. Почніть із малого. Ну і риби, ви відчуваєте, ніби всі забули про вас. Це тому, що ви ховаєтеся під ковдрою. Вилазьте хоча б в одне око. Отакий гороскоп, а тепер, як завжди, про головне, друзі, вівторок. І це не просто ще один день, це втомлена посмішка після буремного понеділка. Це ковток кави, який вже не потребує 3 ковтки валідолу. Це день, коли ви вже пригадали своє ім'я, пароль від пошти і почали вірити, що до вихідних всього 4 ривки. Це не просто ще один вівторок. Це день, коли ваші справи вже трохи обжилися на тижні. І хоч вони ще можуть бунтувати, сьогодні ви тримаєте кермо. Сьогодні це маленьке ура всередині буденності. Тож не знецінюйте його, ви не мусите перевернути світ, просто трохи підправте його форму, щоб вам було зручніше сидіти на ньому. Ну а я дякую, що ви були зі мною. Ви як день дощу, іноді несподівані, завжди живі і трохи поетичні. Побачимося завтра в цей же час, тож приходьте, бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.